Фактично цілий липень вісімнадцять дітей з Луцької громади мали чудовий відпочинок. Протягом трьох тижнів перебували у Сполучених Штатах Америки на канікулах, тому літо дві тисячі двадцять п'ять їм запам'ятається надовго. Поїздка стала можливою завдяки меморандуму між Луцькою міською радою та громадською організацією «Together Ministry», який підписав міський голова Ігор Поліщук. Йдеться про неповнолітніх, батьки яких загинули, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності України, чи вважаються зниклими безвісти або ж потрапили у ворожий полон. Насичений подіями відпочинок дітей промайнув як один день. І ось по приїзду в Україну вони діляться своїми враженнями.
День Незалежності Америки – день, коли американці запускають дуже багато яскравих феєрверків. Також мені дуже запам'ятався контактний зоопарк, там, де можна було гладити та годувати тварин. І ще для мене приємно запам'яталося місто Сіетл, ну, місто хмарочосів. Ну, дуже гарне місто.
Цікаво, що усі витрати на переліт, перебування, проживання та харчування взяла на себе сторона, що приймала. Головно, це сім'ї українських іммігрантів, які живуть у США уже тривалий час. Петро Дуднік – один із них.
Все вийшло дуже класно. Особлива подяка прийомним батькам і організаторам, хто на місці там був в Сієтлі, це там команда церкви. Ну, вони зробили надзвичайно велику роботу, тому що весь фокус е, місяця цього вони направили на те, щоб просто послужити дітям, допомогти.
Луцький міський голова Ігор Поліщук подякував прийомним сім'ям за їх небайдужу позицію. Каже, розуміння українських реалій – свідчення того, що в нашій державі американці бажають якнайшвидшої перемоги і процвітання.
Я в першу чергу хочу подякувати вам, пане Петро, за таку вашу ініціативу, дуже важливу, за вашу підтримку наших родин загиблих героїв, героїв, які безвісти зникли. Це дуже важливо насправді. Мені Роман Петрович постійно фотографії, відео скидав з відпочинку і, знаєте, час такий, дуже мало радісних подій на сьогоднішній день, але дивишся відео, це, мені здається, гарний був відпочинок. Сподіваємося, що вам, діти, сподобалось. І цей час для вас був веселим, він був корисним. Ви отримали нові враження, нові знайомства.
А вражень справді було чимало. Малеча встигла побувати на таких підприємствах, як Microsoft, Amazon, Boeing, мали пікніки на березі Тихого океану, таборування з американськими однолітками, поїздки в гори, екскурсії великими містами. За словами куратора цього проекту у Луцьку, депутата Романа Кравчука, все вдалося, бо хороша справа робиться спільно.
Ми десь були в очікуванні того, що насправді це щось нереальне, але це вже стало реальністю, це вже відбулося, і ми щасливі і дуже-дуже дякуємо вам за це. Ви знаєте, ми говорили, що чужих дітей не буває, і це правда.
І ви для нас стали за час своїми, тому що ви коли були там, ми були з вами там так само в переживаннях, в емоціях і в багатьох інших моментах. Тому ми щиро-щиро дякуємо батькам, дякуємо нашим діткам і, звичайно, хочемо продовження цієї всієї історії.
А продовження, схоже, може таки бути і, можливо, навіть не доведеться чекати наступного літа. Попередньо американська сторона не проти прийняти дітвору і на зимових канікулах. Справа за організаційними моментами.